Весняний вечір сповнював квартиру Богдана прохолодою і ароматом бузку, що проникав крізь відчинене вікно. У свої тридцять три Богдан Литвин досі мешкав у невеликій однокімнатній квартирі на околиці Дніпра, яку успадкував від бабусі. Він працював інспектором технічного нагляду на місцевому металургійному заводі, отримуючи зарплату, якої ледве вистачало від виплати до виплати. Богдан не нарікав на життя. Він змалку звик до скромності, що йому передалася від батьків, які все життя пропрацювали на тому ж заводі. Після їхньої загибелі в автокатастрофі, коли йому було двадцять, хлопець навчився бути самостійним і виживати на те, що мав. Світлана Верба змінила його життя два роки тому. Вони познайомилися на весіллі спільних друзів, і Богдан закохався з першого погляду. Висока струнка дівчина з довгим русявим волоссям та виразними зеленими очима зачарувала його не лише зовнішністю, але й своєю жвавістю і амбіціями. Світлана працювала адміністраторкою в одному з найдорожчих салонів краси міста, і її оточували заможні клієнти та колеги. Вона завжди виглядала бездоганно, ніби щойно зійшла з обкладинки модного журналу. Незважаючи на різницю у стилі життя, вони провели разом неймовірних півтора року. Богдан не пам'ятав, коли останній раз почувався таким щасливим. Світлана неначе принесла барви у його монотонне існування. «Ну то як? Ти вже придумав, де ми відпочиватимемо цього літа?» – запитала Світлана, вмощуючись на старому дивані у квартирі Богдана і гортаючи глянцевий журнал. Богдан зітхнув, відволікаючись від ноутбука, де він переглядав рахунки. «Світлано, я ж казав, що цього року буде важко з відпусткою. На заводі скорочення, і я не певен, що зможу взяти два тижні». Він обережно підбирав слова. Світлана закотила очі. «Ми вже рік зустрічаємось, а ти так і не звозив мене нікуди. Навіть Оля з Віталіком, хоч і сидять на кредитах, якось викрутилися і полетіли в Єгипет. А ми що? Тільки й гуляємо набережною та їздимо до твоєї тітки на дачу. Може, наступного року я зібрав трохи грошей, але їх вистачить хіба що на кілька днів у Карпатах», спробував виправдатись Богдан. «Карпати?» – Світлана гірко засміялася. «Усі мої подруги розказують про Туреччину, Кіпр, Грецію. Що я їм скажу? Що ми поїхали до бабусь у гори їсти банош?» Богдан промовчав. Він розумів, що навряд чи зможе забезпечити Світлані такий рівень життя, до якого вона прагнула. Проте сказати це вголос не наважувався.
Через тиждень Світлана приголомшила його новиною. Віталій Степанович, власник нашого салону, запропонував мені поїхати з ним на тиждень до Іспанії. Суто по роботі, звісно, додала вона, не дивлячись Богдану в очі. Він відкриває там філію і хоче, щоб я допомогла з організацією. Богдан насупився. По роботі? З власником салону? На тиждень до Іспанії? Ти справді вважаєш, що я в це повірю? А що ти зробиш? Різко відповіла Світлана. Запропонуєш альтернативу? Забереш мене туди сам? Те, що почалось як звичайна суперечка, переросло у справжню бурю. Уперше за весь час їхніх стосунків Богдан побачив, скільки невдоволення накопичилось у Світлани. Ти розумієш, що ми ніколи не зможемо нормально жити з твоєю зарплатою, вічно економити, відмовляти собі в усьому. Мені вже тридцять один, Богдане. Я хочу сім'ю, дітей, нормальне житло, а не цю твою однушку з радянськими меблями. Що ти пропонуєш? Піти грабувати банки? Гірко усміхнувся Богдан. Світлана раптом замовкла, пильно подивилася на нього, а потім тихо промовила. У тебе є спосіб усе виправити, швидко і без великих зусиль. Про що ти? Твій друг Гліб, той, що виїхав до Польщі, він же казав, що там платять гарні гроші за донорство. Богдан отетерів, не вірячи власним вухам. Ти зараз про продаж органів? Ти серйозно? Не роби з цього трагедію, Світлана говорила тепер діловим тоном. Людина може жити з однією ниркою. Гліб розповідав, що там можна отримати до тридцяти тисяч євро. Уявляєш, це шанс почати все з чистого аркуша. Внесок на квартиру, нормальна відпустка, гроші на весілля. Ти збожеволіла, Богдан схопився з місця. Це нелегально, небезпечно, це, це божевілля, Світлано. Вибирай, або ти знаходиш гроші, або я йду. Мені набридло чекати на краще життя. Її голос звучав рішуче і холодно. Наступні кілька днів вони майже не розмовляли. Богдан сподівався, що Світлана отямиться і візьме свої слова назад. Але вона була невблаганна. «Продай нирку, або я піду», – сказала вона під час їхньої останньої розмови. «У тебе тиждень на роздуми». Тиждень минув, і Богдан, який відмовився навіть обговорювати цю ідею, прийшов додому і виявив, що всі речі Світлани зникли. На столі лежала коротка записка. «Не звинувачуй мене, ти сам зробив цей вибір». Перші місяці після розриву були найважчими в житті Богдана. Він ходив на роботу, механічно виконуючи свої обов'язки, а вечорами сидів у порожній квартирі, намагаючись зрозуміти, як його стосунки дійшли до такого фіналу. Іноді він перевіряв сторінки Світлани в соціальних мережах і бачив нові фотографії. Ось вона на узбережжі, ось у дорогому ресторані, ось з Віталієм Степановичем.
Поволі біль притупився. Допомогли друзі, особливо Микита, колега з заводу, який тягав його на риболовлю, в походи і не дозволяв поринути в депресію. З часом Богдан навіть почав зустрічатися з іншими жінками, хоча жодні стосунки не стали серйозними. Одного вечора, майже рік після того, як Світлана пішла, Богдан повертався з роботи і помітив знайому постать біля під'їзду свого будинку. Серце шалено забилося, коли він впізнав Світлану. Вона виглядала не так ідеально, як раніше. Волосся було зібране в недбалий хвіст, замість дизайнерського одягу простий светр і джинси, а макіяж ледь помітний. «Привіт», – невпевнено сказала вона. «Можна з тобою поговорити?» У квартирі панувала незручна тиша. Богдан зробив чай, але Світлана лише крутила чашку в руках, не наважуючись зробити ковток. «Як ти?» – нарешті запитав він. «Чесно, погано», – вона нервово засміялася. Віталій виявився не тим, ким я його вважала. Спочатку була Іспанія, потім Італія, обіцянки про спільний бізнес, а потім з'явилася двадцятидворічна модель, і я стала непотрібна. Богдан мовчав, відчуваючи суміш співчуття і якоїсь гіркої сатисфакції. Він звільнив мене з салону. Я намагалася влаштуватися в інші місця, але у нього багато зв'язків, і він подбав, щоб мені нікуди не вдалося потрапити. Світлана говорила тихо, дивлячись у підлогу. Я витратила всі свої заощадження, мені довелося з'їхати з орендованої квартири. І ти прийшла до мене, закінчив за неї Богдан. Мені більше нікуди йти, зізналася Світлана. Я знаю, що не маю права просити після всього, що сказала, але можна пожити у тебе кілька тижнів, поки не знайду роботу і не стану на ноги. Частина Богдана хотіла сказати їй «ні», згадати всі ті жорстокі слова, що вона кинула йому в обличчя рік тому. «Продай нирку, або я піду». Ці слова досі боліли, як відкрита рана. Але інша частина пам'ятала їхні хороші моменти і ту Світлану, яку він любив. «Диван у вітальні твій», – нарешті сказав він. «Але це тимчасово, і ми не разом. Це зрозуміло?» Світлана кивнула, в її очах читалася суміш полегшення і сорому. «Дякую, я відпрацюю кожну копійку, обіцяю». Так почалася нова глава їхніх стосунків, глава, яку жоден з них не міг передбачити рік тому. Перші дні співжиття зі Світланою були напруженими. Вони обережно рухалися квартирою, намагаючись не порушувати особистий простір одне одного. Світлана тихо готувала їжу, прибирала і шукала роботу, постійно сидячи з телефоном і переглядаючи оголошення.
Богдан почав помічати зміни в ній. Раніше завжди впевнена, гучна, з високо піднятою головою, тепер Світлана постійно ніби вибачалася за своє існування. Вона стала тихішою, обережнішою у висловлюваннях. Здавалося, рік з Віталієм Степановичем викрутив її як ганчірку і залишив без тієї іскри, яка так приваблювала Богдана колись. «Розкажи, що з тобою трапилось», – якось ввечері сказав Богдан, коли вони сиділи на кухні. «Тільки чесно, без прикрас». Світлана довго мовчала, неначе зважуючи, скільки може розповісти. Віталій, спочатку він був дуже щедрим. Подарунки, ресторани, подорожі. Потім почалися дрібні приниження. Він критикував усе – як я одягаюся, як говорю, як тримаю виделку. Я думала, що треба просто стати кращою, відповідати його рівню. Але згодом зрозуміла, йому подобалося саме відчуття того, що я в його руках, що він може зробити зі мною все, що заманеться, а я нікуди не дінуся. Вона зробила паузу і ковтнула чаю. Останньою краплею стала наша поїздка до Італії. Ми пішли на вечерю з його бізнес-партнером, і той почав загравати до мене. Я чемно відмовляла, але Віталій після вечері влаштував сцену. Сказав, що я мала догодити його партнеру, бо це допомогло б з угодою. А наступного дня я побачила його з тією моделлю, Валерією її звати. Коли я влаштувала скандал, він просто сказав, що я стала занадто старою і нудною. Богдан слухав, не перебиваючи, відчуваючи, як у ньому змішуються жалість і гнів. «Мені соромно», – тихо закінчила Світлана. «Соромно, що я повелася на гроші і статус. Соромно, що я покинула тебе заради такого. Ти хоч як-небудь можеш мені пробачити?» «Не знаю», – чесно відповів Богдан. «Мені потрібен час». Світлана кивнула і більше не піднімала цю тему. Через тиждень їй пощастило, знайшлася робота в невеликому магазині косметики на ринку. Зарплата була мізерною порівняно з тим, що вона отримувала в салоні, але це був початок. «Я відкладатиму на оренду кімнати», – сказала вона Богдану, отримавши першу виплату. «Обіцяю, я не сиджу в тебе на шиї». «Не поспішай», – несподівано для себе відповів він. «Спочатку стань на ноги». З часом напруга між ними почала спадати. Вони обережно, крок за кроком відбудовували не стосунки, а хоча б нормальне спілкування. Світлані доводилося вчитися жити по-новому, економити, рахувати кожну гривню, їздити громадським транспортом замість таксі. Іноді Богдан помічав, як вона з тугою дивиться на дорогі магазини чи ресторани, повз які вони проходили, але вона ніколи не скаржилася.
«Ти змінилася», – якось сказав він, коли вони поверталися з прогулянки парком у неділю. «На краще чи на гірше?» – спитала вона з напівусмішкою. «По-іншому», – відповів Богдан. «Нова Світлана мені подобається більше». Одного разу, повернувшись з роботи раніше, він застав її за прибиранням. Вона стояла на стільці і мила вікна, наспівуючи якусь пісню. В цю мить вона здавалася такою справжньою, такою рідною, що щось у його серці ворухнулося. «Привіт», – сказав він, і вона обернулася, ледь не втративши рівновагу від несподіванки. «Ой, я не почула, як ти прийшов», – Світлана зашарілася. «Вирішила помити вікна, поки на дворі так тепло». Богдан подивився на неї і раптом зрозумів, що, незважаючи на всі рани і образи, він знову відчуває щось до неї, щось більше за жалість чи співчуття. «Давай я допоможу», – він взяв в неї ганчірку. «У тебе не вийде дотягнутися до верхніх кутків». Вони мили вікна разом, жартували, згадували минуле, ті добрі моменти, яких, виявляється, було багато. І коли їхні руки випадково торкнулися, обоє завмерли на мить, дивлячись одне одному в очі. Тієї ночі Світлана не спала на дивані. Вперше за довгий час вони засинали в обіймах одне одного, і Богдан відчував дивний спокій, ніби повернувся додому після довгої подорожі. Наступні місяці були сповнені обережним, крихким щастям. Богдан не наважувався говорити про майбутнє, пам'ятаючи, як боляче обпікся минулого разу. Світлана теж не тиснула, вдячна за другий шанс. «Що скажеш про поїздку на море в серпні?» – якось запитав Богдан. «Нічого особливого, просто кілька днів в Одесі. Я відклав трохи грошей». Очі Світлани спалахнули радістю. «Справді? Ти, ти хочеш поїхати зі мною?» «Якщо ти згодна, звісно». «Я б дуже хотіла». Вона торкнулася його руки. «Але ти певен, це ж гроші, які ти збирав. На щось важливе», – закінчив він за неї. «І я вважаю, що це важливо. Нам потрібен цей час разом, без минулого, без обтяжень». Вони поїхали до Одеси на початку серпня. Скромний пансіонат, проста їжа, ринок замість ресторанів. Але Світлана світилася від щастя, як ніколи раніше. Вона годинами плавала в морі, засмагала на пляжі і, здавалося, насолоджувалася кожною миттю. «А на даху пансіонату є оглядовий майданчик», – сказав їй Богдан одного вечора. «Якщо хочеш, можемо піднятися і подивитися на зорі». Вечір був теплим, і зорі над Одесою здавалися особливо яскравими. Вони сиділи на розстеленому покривалі, дивилися в нічне небо і розмовляли про все на світі. «Дивно, як життя складається», – тихо промовила Світлана. «Рік тому я думала, що потрібні гроші і розкіш, щоб бути щасливою. А зараз, зараз я розумію, що потрібні зовсім інші речі». «Які?» – спитав Богдан, хоча вже знав відповідь.
Взаєморозуміння, повага, відчуття того, що ти поруч з людиною, яка бачить і цінує твою душу, а не гаманець чи зовнішність. Вона повернулася до нього. Я щаслива зараз, справді щаслива, вперше за дуже довгий час. Богдан усміхнувся і дістав з кишені маленьку коробочку. Я хотів зробити це якось особливо, але, думаю, не буває моменту кращого, ніж цей. Він відкрив коробочку, в якій блиснула скромна обручка. Світлано, ти погодишся стати моєю дружиною. Не через гроші, через статус, а просто тому, що ми кохаємо одне одного. Сльози блиснули в її очах. Так, Богдане, так, з усього серця. Вони повернулися до Дніпра зарученими, сповнені планів на майбутнє, реальних земних планів, які базувалися не на фантазіях, а на тому, що вони справді могли собі дозволити. Весілля вони запланували на наступну весну. Скромне для найближчих друзів і родичів. Світлана не мріяла про дорогу сукню чи екзотичний медовий місяць. Вона хотіла просто бути з людиною, яка прийняла її в найгірші часи і дала другий шанс. Я ніколи не забуду, що сказала тобі тоді, зізналася вона якось вночі, коли вони лежали в ліжку. Продай нирку, або я піду. Як я могла бути такою жорстокою, такою засліпленою? Це було минуле життя, відповів Богдан, цілуючи її скроню. Ми обоє виросли відтоді. Але я мушу сказати це, наполягала Світлана. Мені так соромно. Ти був готовий віддати мені все, що мав, а я вимагала більшого. Ти пробачив мені те, що, можливо, не пробачив би ніхто інший. Я ніколи цього не забуду і не зраджу твоєї довіри знову. Богдан обійняв її міцніше. Я вірю тобі, і я радий, що ми знайшли дорогу назад одне до одного. Часом треба пройти через темряву, щоб оцінити світло. Вони лежали в тиші, слухаючи, як дощ стукає у вікно, і відчували, що попри всі випробування, які підготувало їм життя, вони нарешті знайшли своє місце поруч одне з одним. Через два місяці після їхніх заручин несподівано зателефонувала тітка Богдана. «Богданчику, мені потрібна твоя допомога», – голос літньої жінки звучав стурбовано. «Доведеться мені переїжджати». «Що трапилося, тьотю Галю?» – стривожився Богдан. «Та от, з ногами зовсім погано стало. Лікарі кажуть, що мені треба в спеціалізований центр для літніх людей. Я знайшла непоганий, недалеко від міста. Умови там хороші, але виникає питання з моєю квартирою». Тітка Галина, сестра його мами, мешкала у двокімнатній квартирі в старому будинку біля центру. Вона ніколи не виходила заміж і не мала дітей, тож Богдан був її єдиним родичем.
Я не хочу продавати квартиру, продовжувала тітка. Це пам'ять, та й мало що у житті може трапитися. Але й пустувати їй теж недобре. Може, ви б із Світланою туди перебралися? Житло більше, та й район кращий. Богдан здивовано поглянув на Світлану, яка саме увійшла до кімнати. Тьотю Галю, це дуже серйозна пропозиція. Ми мусимо подумати. Коли ви плануєте переїжджати? За місяць-півтора. Треба ще деякі документи оформити, речі розібрати. Приїдь до мене на днях, поговоримо докладніше. Увечері Богдан розповів усе Світлані. Це неймовірна можливість, вона була схвильована. Двокімнатна квартира ближче до центру. Ми могли б навіть кімнату для дитини обладнати колись у майбутньому. Богдан замислився. Але це все одно не наша власність. Це тьоті Галине житло. Вона може в будь-який момент повернутися або вирішити щось інше. Звісно, кивнула Світлана, але навіть якщо ми поживемо там кілька років, це допоможе нам зібрати більше на власне житло, ніж якщо продовжимо тут. В її голосі не було того меркантильного тону, який колись так дратував Богдана. Зараз це був прагматичний розрахунок двох людей, які планують спільне майбутнє, спираючись на реальність. Вони відвідали тітку Галину і детально обговорили всі умови. Старенька просила лише одного – регулярно навідувати її і доглядати за квартирою так, ніби це їхня власна домівка. «Я рада, що тут буде жити родина», – сказала вона, обіймаючи Богдана. «Твоя мама була б щаслива бачити, яким чоловіком ти став». Переїзд відбувся в травні, за місяць до запланованого весілля. Квартира тітки Галини виявилася просторішою, ніж пам'ятав Богдан, і хоч меблі були старими, все було доглянуто і чисто. «Ми можемо зробити невеликий ремонт», – запропонувала Світлана, оглядаючи стіни з вицвілими шпалерами. «Нічого дорогого, просто освіжити. Я колись працювала з дизайнером інтер'єрів в салоні, дещо знаю». Вони взялися за ремонт разом. Фарбували стіни, клеїли шпалери, розставляли меблі, перетворюючи чужу квартиру на свій дім. Богдан ніколи не бачив Світлану такою щасливою. Вона насолоджувалася кожним моментом створення їхнього спільного простору, не скаржачись на втому чи брудну роботу. «Уявляєш, ми будемо першою парою в нашому оточенні, хто матиме двокімнатну квартиру», – жартувала вона, фарбуючи стіну у вітальні. «Навіть Оля з Віталіком досі в однокімнатній живуть». Богдан усміхнувся, згадуючи, як колись їй було соромно перед подругами за його однушку. Їхнє весілля відбулося в міському парку. Скромна, але душевна церемонія. Світлана була в простій білій сукні, яку купила на розпродажі, і трохи переробила власноруч. Богдан надів костюм, який знайшов у комісійному магазині. Але в їхніх очах було стільки щастя, що ніхто й не помітив, що весілля не було розкішним.
«Я щаслива», – прошепотіла Світлана, коли вони танцювали свій перший танець. «По-справжньому щаслива». Богдан міцно стиснув її руку. «Я теж. Хто б міг подумати, що ми пройдемо такий шлях?» Життя потекло своїм плином. Світлана знайшла нову роботу адміністраторкою в невеликому готелі, а згодом відкрила власний мікробізнес, почала робити натуральну косметику вдома і продавати її через інтернет. «Це те, про що я завжди мріяла», – розповідала вона Богдану, змішуючи олії на кухні. «Робити щось своїми руками, бачити результат, знати, що це допомагає людям». Богдан підтримував її в усьому, навіть коли перші спроби не були успішними. Вони разом вчилися економити, інвестувати невеликі суми, планувати майбутнє. На другу річницю весілля вони навіть змогли поїхати до Болгарії, не в п'ятизірковий готель, а в скромні апартаменти, але радість від подорожі була безмежною. Якось, коли вони вже два роки жили в квартирі тітки Галини, задзвонив телефон. «Богданчику, у мене новина!» – голос тітки звучав бадьоро. «Я вирішила залишитися в центрі назавжди. Мені тут дуже подобається, знайшла друзів, та й медичний догляд хороший». «Ми можемо продовжувати жити у вашій квартирі?» – обережно запитав Богдан. «Та яка ж вона моя?» – засміялася тітка. «Я підписала дарчу на твоє ім'я. Ти ж мій єдиний спадкоємець, тож нащо чекати? Юрист скоро зв'яжеться з тобою». Богдан мало не впустив телефон від несподіванки. «Тьотю Галю, це, це дуже серйозний подарунок. Я бачу, як ви з Світланою дбаєте про квартиру, як ви ставитесь одне до одного. Мені спокійно, знаючи, що в цих стінах буде жити любов». Голос тітки здригнувся від емоцій. «А тепер розкажи, як твоя красуня?» Повісивши слухавку, Богдан сів на диван, все ще не вірячи в те, що почув. Коли Світлана повернулася з роботи, він мовчки простягнув їй лист, який надіслав юрист тітки. Це, це справжнє?» Світлана ошелешено дивилася на документи. «Здається, так». Богдан обійняв її. «У нас є власний дім, Світланко, наш дім». Того вечора вони сиділи на балконі, обговорюючи плани на майбутнє. Вже не невизначене, примарне майбутнє, а цілком реальне, з конкретним місцем, де вони могли пустити коріння. «От бачиш», – тихо сказала Світлана, поклавши голову йому на плече. «А ти боявся, що не зможеш забезпечити мені те життя, якого я хотіла. Але ти дав мені набагато більше – справжній дім, справжнє почуття, справжнє щастя».
Ще через півроку Світлана повідомила, що вагітна. Для обох це була несподівана, але радісна новина. «Я хвилююся», – зізналася вона, – «я ж не знаю, як бути мамою». «А я не знаю, як бути татом», – відповів Богдан, – «але ми навчимося разом». Вони почали готувати кімнату для дитини. Фарбували стіни в ніжно-жовтий колір, купували меблі, іграшки. Світлана продовжувала розвивати свій косметичний бізнес, який поступово зростав, приносячи стабільний додатковий дохід. Одного дня, коли Світлана була вже на сьомому місяці вагітності, вона зустріла на вулиці Віталія Степановича. Він постарішав, погладшав, але все ще мав той самий зверхній погляд. «Світланко, яка зустріч!» – вигукнув він, оглядаючи її з голови до ніг. «Бачу, в тебе все по-своєму склалося». Світлана інстинктивно поклала руку на живіт. «Так, я щаслива. А як ваші справи?» «Та як зазвичай», – недбало відмахнувся він. «Бізнес, подорожі, нові знайомства. До речі, якщо захочеш повернутися до салону, дай знати, можу знайти місце для старої знайомої». Він підморгнув, ніби роблячи щедру пропозицію. Раніше такі слова змусили б її серце битися швидше від надії, але зараз вона лише ввічливо усміхнулася. «Дякую, але я маю власну справу, і вона мені до душі». «Власну справу?» – він скептично підняв брову. «І що ж ти робиш?» «Створюю красу своїми руками», – просто відповіла вона. «І це приносить мені радість, якої я ніколи не відчувала, працюючи на когось іншого». Віталій хмикнув, явно не вражений. «Ну, як знаєш, якщо передумаєш...» «Не передумаю», – м'яко, але твердо сказала Світлана. «Бувайте, Віталію Степановичу». Вона пішла, відчуваючи дивне полегшення, ніби останній привид її минулого нарешті відступив. Коли вона розповіла про цю зустріч Богдану, він обійняв її і сказав: «Ти зробила правильний вибір, кохана, не тільки зараз, а й коли повернулася до мене. Мені знадобився час, щоб зрозуміти, що справжнє щастя не в грошах і не в статусі, відповіла вона, а в тому, щоб бути поруч з людиною, яка приймає тебе такою, яка ти є, і росте разом з тобою. Їхня донька народилася теплого травневого дня, здорова, крикуча дівчинка з очима, як у Богдана. Вони назвали її Надія, як символ того, що ніколи не варто втрачати віру в краще. Життя не стало легшим чи безпроблемним. Бували дні, коли грошей ледве вистачало до зарплати, коли Світлана не спала ночами через плач дитини, а Богдан хвилювався через скорочення на заводі. Але вони долали всі труднощі разом, підтримуючи одне одного.
Продай нирку, або я піду, якось пожартувала Світлана, коли вони сиділи на кухні і обговорювали бюджет. Богдан поперхнувся чаєм. Що? Це жарт, засміялася вона, але потім стала серйозною. Іноді я не можу повірити, які дурниці колись говорила. Якби ти тоді справді пішов на таку жертву заради мене. Я б ніколи собі цього не пробачила. Але ми обоє виросли відтоді, Богдан взяв її за руку. Я вдячний долі за цей урок. Він зробив нас сильнішими. З колиски в кутку кімнати почувся тихий звук. Надійка прокинулася і вимагала уваги. Світлана підійшла до неї, взяла на руки і повернулася до Богдана. Ось воно, наше справжнє багатство, і воно коштує більше, ніж усі гроші світу. Богдан дивився на двох найдорожчих людей у його житті і відчував, що попри всі випробування і перешкоди, він справді знайшов своє щастя. Не в розкоші чи статусі, а в теплі домашнього вогнища, в коханні, яке стало міцнішим після всіх випробувань, у маленьких щоденних радощах, які вони створювали разом. Так, тихо відповів він, обіймаючи дружину і доньку. Ми справді багаті, багатші, ніж можна уявити. Дорогі глядачі, ця історія про Богдана і Світлану нагадує нам, що справжнє багатство вимірюється не грошима, а глибиною почуттів і щирістю стосунків. Якщо вам сподобалась ця життєва історія, поставте, будь ласка, лайк і поділіться своїми думками у коментарях. Можливо, у вашому житті теж була ситуація, коли ви зрозуміли, що матеріальні цінності – ніщо порівняно зі справжніми почуттями. Розкажіть про це. А якщо хочете побачити більше таких історій, підписуйтесь на канал. Ваша підтримка надихає нас ділитися з вами найзворушливішими сюжетами з реального життя.